ресурсним. Якщо далі от так от до научних таких фактів наукових, то, наприклад, 45 хвилин малювання, без обмежень, таких, знаєте, от коли малюєш, що хочеш, малюєш, що тобі подобається, там ніхто над тобою не стоїть, нічого, але от ти малюєш. Може зменшити рівень тривожності на 30%. Дослідження 2016 року. 45 хвилин малювання знижує тривожність на 30%. Ну, це дуже багато насправді.
Дякую, да, це цікавий факт. Ну, не факт, це наукове дослідження.
Так, це наукове дослідження, на яке можна спиратись і яким можна, тобто, грубо кажучи, і я це роблю в своїй практиці, якщо от ми працюємо з тривожними якимись проблемами, розладами, да, чи проявами, то я дуже часто і використовую в роботі якісь арт-терапевтичні техніки, і рекомендую людині, якщо їй подобається, якщо в неї є можливість, щоб вона малювала. Малювала вдома, купила собі все це нескладно, або малювала, якщо має можливість, да, десь в академії, десь з викладачем, тобто це взагалі шикарно, тому що ти в цей момент отримуєш ще й підтримку, ти отримуєш оце дуже цінна така штука – наставництво.
Направлення, да.
Оце наставництво, це, звісно, вообще прекрасно, і якщо людина може це зробити і малювати з наставником, який їй відгукується, з яким їй добре, ну, ми розуміємо, що там може, мабуть, дійти і до 50% зниження тривожності.
Наставництво, да.
Це вже не наукове дослідження, а моє припущення, але все ж таки, да, я думаю, що це вполне реально, особливо якщо робити це регулярно. Якщо робити це, знаєте, зростати в цьому, бо коли людина малює перший раз, да, бачить зріст, 10-й раз вже зовсім інша історія.
І бачить свій зріст, да.
А на 20-й раз так вже вона думає, ого, це я таке можу намалювати, да, так, ну, якби. І це додає ще більше і задоволення від себе, і впевненості.
І внутрішньої впевненості, да.
Тому це таке, знаєте, безкінечний шлях дуже корисного внутрішнього такого розвитку класного.